Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про домашній догляд. Якщо в тебе немає часу на процедури або можливості, я хочу тобі запропонувати з радістю підібрати для тебе домашній догляд. Сьогодні я на себе нанесу термоактивний розігріваючий крем. Дуже просто використовувати в домашньому догляді. Його потрібно трошки. Наносимо на проблемні зони. І далі плівка тобі у поміч. Після того, як пройшло 30-50 хвилин, я його знімаю. І далі також дуже крутий домашній догляд є Slim Effect Gel, він з охолоджуючою дією, він дуже добре працює з целюлітом, з об'ємами тіла. Також його треба трошки. І також наношу зверху. Після нанесення ти не купаєшся 8-10 годин, так як йде пролонгована дія.